Передбачення для козерогів на липень. По сім'ї у нас, можливо, буде поповнення, можливо, тваринку заведете, можливо, у вас хтось народиться. Хороша карта для сім'ї. По роботі. По роботі потрібно співпрацювати, дослухатися до старших, співпрацювати з колегами. Якщо ж ви одноосібник, то шукати поради у людей, які займаються вашою схожою справою на вашу. І порада на місяць. <clears throat> Порада на місяць: будете дуже гарно, дуже мати хороші результати з роботи, з співпраці, будете пишатися собою, будете радіти своїм досягненням. Загальна, загальна характеристика на місяць: у вас буде місяць е, прибутковий. Вже побачите в кінці місяця прибутковий на що саме.